Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Yaroslava Kitchen, і сьогодні пропоную приготувати вам чудовий, просто неймовірно смачний морквяний тортик з горішками. Готується, як завжди, все максимально просто. На моєму каналі ви не знайдете складних рецептів, все по-домашньому і максимально швидко. Для початку просіємо борошно, додаємо дрібку солі, соду, розпушувач і корицю. Все перемішуємо і, звісно, всі точні пропорції будуть в описі під цим відео. Зараз ми також нарізаємо горішки і будемо ці горішки додавати прямо в наше борошно. Я буду все перемішувати в планетарному міксері, ви можете ж скористатися звичайним міксером або ж навіть просто вінчиком. Достатньо тут просто все перемішати. Додаємо 3 яйця, білий цукор, коричневий цукор. Якщо немає коричневого, замініть на білий. Але коричневий до моркви просто неймовірно пасує. Якщо у вас він є і у вас є можливість його купити, то обов'язково не знехтуйте цим моментом. В процесі перемішування додаємо звичайну рослинну олію. Згодом додаємо натерту на мілку терку моркву. І, як бачите, тут не треба якогось суперкомбайну, тут треба лише все перемішати до однорідності. Також я додаю лимонний сік і цедру одного лимону. І в кінці, коли вже все перемішалось, додаємо борошно з горішками і швиденько перемішуємо, але не зовсім довго, просто до однорідності. Для зручності я буду свою форму застеляти пергаментом, але в принципі цього можна не робити, але ось маслом вершковим обов'язково всі стінки треба змазати, і якщо ви не будете класти пергамент вниз, то і низ, дно, точніше, треба обов'язково змазати.
Я буду випікати все одним коржем, але ви, якщо хочете, можете розділити тісто на дві частини і випікати два окремо. Це буде навіть зручніше, якщо у вас в духовці вистачає місця для двох коржів, і тоді можна все одночасно все випікти і нічого не розрізати. Все ставимо у духовку на 180 градусів на 30-40 хвилин, але якщо у вас два окремих, то ставте на хвилин 20. Я через 10 хвилин накриваю коржик пергаментом для того, щоб верх не підгорів і нормально пропікся зсередини. Обов'язково перевіряйте шпажкою готовність тортика, тому що якщо вона волога, тоді треба ще потримати в духовці. А якщо суха, то все готово. Що ж, тепер мій тортик буде зараз охолоджуватись, і поки він охолоджується, займемось кремом. Для приготування крему я беру 100 грамів м'якого теплого вершкового масла. Масло краще перед приготуванням усього торту дістати одразу, і тоді воно вже якраз гарно так розм'якчиться і вам буде легше його взбивати. Взбиваємо буквально трошечки, потім додаємо крем-сир, у мене маскарпоне, все разом збиваємо на середній швидкості міксера. Довго не взбивайте для того, щоб нічого не відслоїлось, просто нам треба все перемішати. Тепер додаємо цукрову пудру, все знову перемішуємо, накриваємо плівкою і ставимо крем у холодильник, як мінімум на годину, тоді нам буде легше з ним працювати. Мій коржик гарно так уже відпочив, і зараз я буду його ділити на два коржі. Я буду розрізати кондитерською струною, або можна використати ніж для хліба, і також буде все рівненько. Розрізаємо на дві частини, зараз покажу, який він шикарний просто всередині. В принципі, його вже і так можна споживати, буде дуже смачно. Але не полінуйтесь зробити крем, тому що цьому тортику саме його прям не вистачає, так хочеться, щоб він був ще м'якший, ще смачніший, ще ніжніший. Шапочку, як ви бачили, я трошечки підрізала для того, щоб торт був трошки рівніший. На дно вкладаю крем для того, щоб торт у мене не ковзався по <laughs> тарілці. Якщо хочете, можете на підкладку, хочете, можете одразу на своє блюдо, в якому будете подавати торт. Накладаємо крем, так як у нас два коржі, то ділимо навпіл і буквально ложечку ми залишаємо на боковушки. Тортик у мене домашнього плану, тому вирівнювати я його тут не збираюсь. Та й, в принципі, я не вмію, тому що я не кондитер, я лише жінка, яка дуже любить готувати для своєї сім'ї, родини та своїх близьких. Тому сьогодні такий домашній тортик, прикрашаю його горішками та м'ятою. Якщо ви підписані на мій основний влоговий канал, то ви могли вже бачити цей тортик на мій Великодень. Я готую на Великдень не тільки паски, я готую також ще різні десерти, тому що вважаю, що в цей день не тільки пасочками можна наїстись, але ще щоб солоденьке також різне було на столі обов'язково. Це може бути торт, це може бути кекс або печиво, або що завгодно. Я люблю робити різні десерти, балувати своїх близьких та рідних різною випічкою. Ось такий тортик виходить всередині, неймовірно смачний, і всі мої гості були просто в захваті від нього. Ну, що тут ще сказати, морквяний торт з найніжнішим кремом – це щось. Обов'язково приготуйте, смачного!